У Долині у приміщенні поліклінічного відділення Центральної районної лікарні відбулося відкриття пункту безкоштовної видачі медикаментів та розхідних матеріалів. Соціальну ініціативу реалізував благодійний фонд громади міста Долини спільно з Долинською міською радою.
Сьогодні ми відкрили в Долинській центральній лікарні кабінет, де у нас є можливість видавати пенсіонерам, учасникам АТО, сім'ям учасників АТО, інвалідам першої та другої групи медикаменти, розхідний матеріал, інвалідні візки, помочі, памперси – все те, що необхідно для малозабезпечених верств населення хворих.
Захід розпочався з освячення і благословення, які здійснив отець Богдан Тисяк. Даруючи ікону святого Андрія Первозванного, він зазначив, що християнський вияв любові має бути не лише добрими справами, але й добрими ділами, і такі пункти потрібно відкривати повсюдно.
Той же євангелист Іван каже: дітоньки, перестаньмо любити один одного язиком чи словами, любім конкретними ділами. І, власне, сьогодні ми бачимо ці маленькі діла, <clears throat> таке маленьке приміщення, але важливо, щоб тут були люди і завжди з великим серцем, серцем здатним любити і ділитися своїм теплом і тим, зрештою, що благодійники зможуть сюди принести, щоб ті люди, яких, зрештою, маємо немало, і всі часи вони були і будуть, бо так каже Христос, бідних будете мати завжди. Отже, щоб ті, хто має щось, змогли ділитися. Отже, нехай Господь благословить цю добру, так благородну справу, <clears throat> нехай допоможе всім нам згуртуватися навколо правдивої ідеї християнства, <clears throat> щоб ми починали і будували маленькими кроками, маленькими вчинками державу, яка має бути, яку хоче бачити наш народ, якого гідний наш народ, і щоб ми вчили наших дітей <clears throat> на конкретних прикладах, як слід поступати в таких непростих ситуаціях.
Також отець Богдан висловив надію, що благодійники і меценати допомагатимуть у подальшій діяльності пункту, а також заявив про те, що греко-католицькі храми Долинщини обов'язково долучаться до цієї богоугодної справи. Міський голова Долини Володимир Гараст переконаний, що пункт безкоштовної видачі медикаментів та розхідних матеріалів стане великою підмогою для мешканців міста з числа інвалідів та пенсіонерів.
Це невеличка кімната, маленька за розмірами, але вона дуже важлива буде для мешканців міста, для хворих людей, для людей малозабезпечених, інвалідів, для тих, хто потребує цієї важливої допомоги. Цю роботу Благодійний фонд вже провадить давно, і вже десь близько року ми співпрацюємо. Пані Леся, керівник фонду, співпрацює з різними організаціями, які надають можливості медикаментозного забезпечення безкоштовного і різного інвентаря, який тут знаходиться в цій кімнаті для потреб тих людей, які потребують цього. А сьогоднішнє відкриття – це вже такі, я би сказав, на постійну, тобто перевід цієї роботи на постійну роботу. З, з ласки Божої, з допомогою головного лікаря, лікарів лікарні, ми сьогодні маємо можливість тут провадити вже на постійній основі цю діяльність.
На минулій сесії міської ради була прийнята змістовна програма підтримки діяльності благодійного фонду громади міста Долини. Відкриття пункту – це тільки один із кроків її реалізації.
На останній сесії, ви знаєте, була прийнята така велика, широка програма, <clears throat> масштабна програма підтримки діяльності благодійного фонду, що дає нам можливість на постійній основі впродовж року здійснювати цю діяльність, утримуючи тут одне робоче місце, людину, яка тут буде працювати, і надавати допомогу, безкоштовну допомогу для потребуючих людей.
Головний лікар Центральної районної лікарні Ігор Романюк зазначив, що в жодному медичному закладі області немає таких пунктів. Тож подія про його відкриття набере широкого розголосу не тільки в нашій області, але й в Україні.
Все велике починається з дуже маленького. І я думаю, що буквально пройде певний період часу, і ми розширимося, напевно, від того, що потреба така є сьогодні в наших людей. Люди сьогодні, ви знаєте, не всі можуть дозволити, а особливо інваліди наші, ветерани не можуть дозволити собі забезпечити медикаментами, розхідними матеріалами і так далі. Вони, по-перше, дорогі, а друге, що люди не мають звідки ті кошти брати. І сьогодні це, напевно, перша ластівка в нашому закладі, по цілій області такого ще немає, де відкрився якраз пункт від фонду громади міста щодо видачі. Це, по-перше, буде і зручно для наших пацієнтів, які десь все-таки теж враховується, що вони їхали до центру, верталися, виписували десь ту потребу, яка їм є наші лікарі. Тут вже буде наближено, близенько, вже зрозуміли буде контакти із фондом прямо на місці. І я думаю, та справа піде дуже далеко і набере дуже широкого розголосу не тільки по нашій області, але й по Україні.
У свою чергу координатор благодійного фонду Олеся Тисяк-Мураль словами щирої подяки згадала тих людей доброї волі, які допомогли відкрити пункт, і висловила сподівання, що з'являться ще донори і благодійники, які в скрутний для нашої країни час своєю небайдужістю врятують не одне людське життя.
Хочемо подякувати Долинській міській раді, яка підтримала програму благодійного фонду.
На дві тисячі шістнадцятий рік, і ми маємо можливість прийняти на роботу людину, яка буде видавати ці медикаменти, памперси, розхідний матеріал, а також людям, без котрих ми би не могли це відкрити, тому що всі ці речі передаються за кордону. Це є Асоціація відродження України в Італії, і особливу подяку хочу висловити, висловити Ользі Дурбак-Максимів з міста Мортари Італії, яка практично кожного тижня нам передає ці передачі. А також до відкриття цього кабінету долучилася Українська греко-католицька церква Святого Юрія Переможця міста Ляйпціга. Також велике спасибі вам, надіємося на плідну співпрацю і допомогу Україні в цей важкий для України час.
Пункт безкоштовної видачі медикаментів та розхідних матеріалів обслуговуватиме пенсіонерів, інвалідів першої та другої груп та учасників АТО і працюватиме у вівторок, середу і п'ятницю з дев'ятої до дванадцятої години. Табличка з переліком медикаментів оновлюватиметься кожного тижня, і медики матимуть усю інформацію про нього. Для отримання ліків та розхідних матеріалів необхідні довідка призначення від лікаря, копії паспорта та посвідчення.
Ми плануємо подібний, <clears throat> подібну діяльність здійснювати в центрі міста. Міська рада надала приміщення біля, недалеко біля управління бурових робіт, це колишня котельня. У нас там є кілька офісних приміщень, які пустують, і зараз там плануються ремонти. Ми плануємо задіяти там кошти і інших грантів, міжнародної технічної допомоги, щоб, можливо, ще до кінця року, можливо, наступного року ми там відкрили великий пункт надання допомоги, діагностичної допомоги для потребуючих, в тому числі медикаментів. О, тому ця діяльність буде розширюватися. Я теж хотів подякувати тим людям, які є ініціаторами. Це, в першу чергу, пані Леся, пані Оксана Кізима і ті колеги, які працюють з ними разом і здійснюють цю важливу діяльність. Тому я бажаю на, на цьому місці наполегливої праці, натхнення в цій роботі, аби тут здійснювалася справді богоугодна справа і би мали можливість натхнення допомагати цим людям втілювати